Білі й червоні троянди та іграшки. Їх на подвір'я родини Хоменчуків несуть рідні та односельці. Сьогодні тут прощаються з 29-річною Юлією Трончук та її двома донечками – півторарічною Марійкою та чотирирічною Даринкою. Усіх трьох у село з Польщі привезли вчора ввечері, розповідає подруга сім'ї Ольга Корженевська.
Сприяли процесу, в першу чергу, волонтери, які знаходились у Польщі. І люди теж зібрали кошти, то і змогли перевезти. Наші українці скидали, і там вже поляки, хто скільки міг, стільки помагав.
Родина загинула від рук голови сімейства Сергія Трончука. У ніч з 13 на 14 листопада чоловік задушив дружину та двох доньок. Про те, що скоїв, зізнався через 5 днів. Про це йдеться на польському онлайн-виданні «Радіо Еска». За 2 тижні до цього, каже Ольга Корженевська, мати Юлі гостювала в доньки в Польщі. Тоді родина їй здавалася щасливою.
Була в сім'ї і, каже, все було добре. Все, каже, так як завжди, дітки бігали, папочка, папа, мама, ну і все, всі довольні, всі дружні. Каже, навіть не могла б подумати, що могло щось таке трапитись.
Дуже добра дитина була, дуже добра була дитина. І вона до мене дзвонила майже кожен день з Польщі: "Бабцю, як ваше здоров'я, як ви там, що ви там?"
З Польщі у село повернувся і старший син Юлії Трончук від попереднього шлюбу. Він був присутній на прощанні, але з етичних міркувань Суспільне з ним не спілкувалося. Данилу 11. Зараз він біля бабусі з дідусем, розповідає Ольга Корженевська. Батько хлопчика поки на зв'язок не виходить.
Батько приїжджав, але зараз, коли от сталася така трагедія, то батько навіть не зателефонував і не спитав, як там Даня, як ви маєте його перевозити взагалі, в якому стані дитина.
Чому позбавив життя дружину та доньок, з'ясовуватиме польська поліція. Там вирішуватимуть і подальшу долю Сергія Трончука, каже речниця обласного відомства Заріна Маєвська. Сайт онлайн-видання «Радіо Єска» пише, українцеві інкримінують потрійне вбивство з прямим умислом, за що передбачено довічне ув'язнення. З власних джерел Суспільному відомо, чоловік родом з Козятина, йому 42, працював шеф-кухарем. У Польщі разом з дружиною, доньками та пасинком проживав останніх 4 роки. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.